Більшість роботів у світі робототехніки є функціональними та без обличчя. А, до речі, а це Кобот, робот компанії SoftServe, і він допомагає людині виконувати складні та точні завдання. Загалом коботи або collaborative роботи розроблені спеціально для безпечної роботи поруч із людьми. Вони можуть працювати без громістких огороджень та спеціальних заходів безпеки. Роборука складається з кількох суглобів, джойнтів і кінцевого ефектора, наприклад, грипера, або іншого інструменту. Ну, туди можна прикрутити багато чого. А вони здатні виконувати дуже точну роботу, починаючи від лабораторних тестів і закінчуючи складанням деталей. Для керування роборуками використовується як пряма, так і зворотня кінематика. Відповідно, можна або розрахувати рух кожної ланки окремо, або побудувати систему рівнянь для визначення, в якій точці простору X, Y, Z має опинитися кінцевий ефектор, наприклад, щоб захопити об'єкт. Загалом керування роборукою – це пошук найкращого шляху, а не просто рандомні рухи в просторі. Робот повинен врахувати перешкоди і динаміку навколишнього середовища. Цікаво, як такі технології можуть змінити наше життя? Або, може, хочете просто побачити більше роборуку softserve? Можете переглянути наше довше відео, яке, до речі, вже вийшло.